Середа, працюємо далі. Саньок там щось вносив уже, я не знаю, що він там вносить. Щось, коротше, вносить, да, Саня?
По роботі, да.
<laughs> По роботі.
Як обично тут.
Ну да. Що хотіли показати? Значить, дивіться, які в нас прибамбаси появилися.
Що ти?
Саньок, що це таке? Що це за молоток?
Ну це, блядь.
<laughs>
Ну це для рихтовки. Ти ж поняв, тут різьба, ось.
Так а що?
О.
Таке красиве якесь.
Диви, відкрутив.
Ще й відкручується.
І можна любу накрутити.
А, так це універсальне.
Це як Лего конструктор, тільки для великих дядь, поняв?
А,
Де вони граються з металом. І воно оцей матеріал якийсь цікавий сам по собі.
я поняв. Так а що воно вообще, що воно по чому?
600 гривень все на все.
Оце 600 гривень такий молоточок.
Так, Аня, тобі надо?
А?
Тобі надо?
Ну та да, надо взяти один.
<laughs> Ну, короче, якщо комусь надо, пацани, 600 гривень, є така штука цікава.
<laughs> Ну це для рихтовки маленьких таких, наверное, моментів там всяческих, да?
Та ми просто про нього не знімаємо відео, а на самом деле їх вже почти розібрали.
А,
Їх скільки, 4 чи 5 осталось в комплекті.
та я ось сьогодні сніму детально, мабуть, про нього відосик.
Да, закинь там на всякий случай. Я репост зроблю, і буде добре.
І <laughs> да.
<laughs>
І, кстати, пацани, приїхали оці ось набори у нас із шариками.
Та давай окремо за це знімемо, чи хай буде?
Ні, ну я окремо про кожен сьогодні вечором, як завжди. Приблуда номер 5, номер 6 там і там.
Я поняв. А я ускорю і поржем.
<laughs> Да.
<laughs>
<laughs> Так що, пацани, є в наявності, поприїжджали такі штучки.
Ціни старі. Ціни старі, а приблуди все це нове приїхало. А ціну я не міняв, а воно подорожчало, кстати.
Ну, ще не дивився.
Я не знаю чого. Да.
Так що, друзі, дивимося, дивимося.